Друзі, вітаю вас на нашому каналі, постійних глядачів і нових. У нас сьогодні зважування бройлера РОСС 708 з угорського яйця на 35-ту добу. Їм сьогодні 35 днів. Вже більше як 2 тижні вони харчуються виключно зерносумішшю, от яку я власноруч виготовляю. Рецепт цієї зерносуміші і попередньої зерносуміші є у нас на каналі. Попередні зважування результати мене повністю влаштовували, сьогодні зважимо ще раз. Значить, що стосується пропойок, з 21-го дня нічого не давала. Абсолютно. Є тут дві штуки у нас, у них трішки понос, я буду сьогодні цим питанням займатися, дам фуразолідон. Решта, в принципі, поки що більш-менш нормально. Також є дві штучки, все я думала, що то наші малюточки-малюточки, а то не малюточки, то просто зовсім інші якісь кури, то не бройлер. Але то не є проблема, вже що маємо, то маємо. Утримуються, клітка у нас 3,80 на 90 десь, утримуються на сітці, під низ використовуємо отакі от рекламні постери, просипаємо опілками, чистимо раз на 2 доби. В принципі, все нормально. Є у них дві поїлки, дві годівниці ось такі метрові, оця червона, яку вони на ній катаються. І ще на задній стінці ми збільшили фронт годування з саморобної картонної, ну, з картонної труби зробили саморобну годівницю, щоб вони не так сильно купчилися, але все рівно лізуть і воюються. Вже є у нас перші втрати. Позавчора загинув бройлер, синдром раптової смерті. От як стояв, побіг до годівниці, підскочив, перевернувся і вмер. Таке буває у бройлерів, на превеликий жаль, тому що серцево-судинна система не встигає за м'язовою, за кістковою, коротше, отак от не витримує серце такої великої маси і всього. Ну, будемо сподіватися, що на цьому наші втрати закінчились. І будемо важитись. Сплять вони у мене зараз 4 години на добу, 2 рази по 2 години я намагаюсь робити їм перерву. П'ють водичку, я домішую зараз підкислювач Кроноцид Л з розрахунку 1 мл на літр води. Це там, по-моєму, 7 чи 8 кислот, там і лимонна, і молочна, різна всяка. Ну, домішую. Буду домішувати до 50-го дня, може і пізніше. Тому що якщо все буде добре, то ми би хотіли бройлера утримувати все-таки для себе довше, щоб була більша маса. Ну, побачимо, як воно буде получатися. Ну що, Маю я ось таблицю чудову. 35-й день у нас середня вага повинна бути кіло 942 грама. Ваги по нулям. Ваги по нулям, відро тару зняла. Кого піймаю, той і буде. Еть. Кіло 945. Нормально. Ну, 2, 2,20, 2,30. Це меншеньке, кіло 860. 2,20, 2,15. І ще одну штучку. 2,120. 100, ну, 120, да. Ось такі, друзі, справи. З чого роблю висновок, що мій комбікорм поки що тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити. Уже нічого не обігріваємо, тільки прості економки, підсвітка. Результатом задоволена. Звісно, є там, може, десь і менше бігає, десь більше. В принципі, все ок. Головне, щоб і далі все було нормально. Будемо вам показувати далі. Кому цікаво, запрошую підписатись, запрошую прокоментувати.
Якщо є таке бажання, <laughs> може, якісь є поради. А, що ще хотіла важливе сказати. Цю зерносуміш, яку я їм виготовляю, я в даний момент замішую на рибячому жирі. Я додаю потрошки рибячий жир. От як ми перейшли на 17-й день, ми почали плавний переход з 17-го дня з готового комбікорма на зерносуміш. Я зразу почала додавати. Значить, в перший заміс на 10 кг корму 20 грам жиру, в другий заміс 25, в третій заміс 30. Зараз уже я додаю по 50 і так дойду до 100 мл рибячого жиру. Існує думка, що потім буде м'ясо пахнути рибою. Друзі, не буде, це вже перевірено. Не будуть вони постійно споживати рибячий жир, потім ми перейдемо на фуз, вийде той весь жир, вже таку практику ми маємо, ніякої риби, нічого там ніде не пахло. А, ось оце товариш, о, біговий. Оце наш біговий бройлер. <laughs> І ще один є такий. Ну, вже які є. Ось такі пташки. Бажаємо і вам таких гарних, здорових. На все добре, до побачення.